Авіакомпанія «Українські вертольоти» заперечила будь-який проросійський слід у своїй діяльності. Кажуть, ні літальних апаратів, орендованих у ворога, ні зв'язків із росіянами не мають.
Всі документи знаходяться в державних органах, перевірялися під час реєстрації, тому е, стверджувати про те, що це російські вертольоти, е, доволі некоректно. Крім того, при укладанні договорів, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, авіакомпанії проводиться моніторинг на перевірку наших контрагентів, всіх, у яких ми закупаємо.
До того ж, у авіакомпанії стверджують, що усі гелікоптери Мі вісім, раніше орендовані у держави, повернули Міністерству оборони та Національній гвардії. Про це свідчать акти прийому передачі. Ба більше, повернули у технічно справному стані, що відповідають другій категорії. Перша – це нові від виробника, а всього п'ять категорій.
За умовами договору це був ремонтний фонд, який необхідно було відновити. Вертольоти втратили льотну придатність, не вистачало запасних частин і агрегатів, і вони були передані фактично в розукомплектованому вигляді. Авіакомпанія провела капітальний ремонт цих вертольотів і за власний рахунок.
В українських вертольотах переконані, що проти їхньої компанії намагаються розпочати інформаційну атаку.
Ця є не першою, і робиться вона задля рейдерського захоплення бізнесу. І тому зараз, в час війни особливо, боротьба за права людини, верховенство права і право власності як основоположні для розвитку демократії.
Авіакомпанія активно підтримує військо та сектор безпеки і оборони України.
двадцять вісім військових частин, які, з якими ми постійно працюємо, які ми постійно виділяємо кошти на там, більше ста дев'яноста двох мільйонів гривень. Це, мені здається, досить такий вагомий аргумент. І, ну, але це насправді ми це робимо з доброї волі і з розумінням того, що ми в боргу перед хлопцями, які зараз воюють.
Також вважають важливим допомагати родинам захисників, їхнім дітям, малечі, що втратила обох своїх батьків унаслідок війни.
Більше вісімдесяти чотирьох мільйонів компанія направила на допомогу родинам загиблих, дітям-сиротам, значить, і так само ветеранському сектору. Ми працюємо з ветеранами. У нас в компанії працює дев'ятнадцять ветеранів і, власне, саме компанія «Українські вертольоти» Стала ініціатором створення благодійної платформи соціально відповідального бізнесу «Дітям наших захисників».
Загалом авіакомпанії виділили більше двохсот сімдесяти шести з половиною мільйонів гривень на благочинність, підтримку Збройних сил України та допомогу ветеранам і їхнім сім'ям, якщо рахувати від початку повномасштабного вторгнення. А за рівнем відрахувань податків до бюджету входить до десяти найбільших компаній у сфері логістики України.